Добрий день, шановні гості та гості. Вітаю вас. Я Вероніка, матуся зве мене Нікусею, мені шість років. Чи чули ви таке українське прислів'я? Ввічливе слово солодше за мед. А знаєте чому? Бо добрі слова можуть зробити день кращим, а настрій веселішим. Коли ми кажемо дякую, будь ласка, вибач, привіт, ми даруємо іншим радість. Такі слова, мов чарівні ключики, які відкривають нам серця. Ця. І хоча вони маленькі і прості, в них живе велика сила. Уявіть, як приємно отримати щире дякую від друга або, будь ласка, від учителя. А коли хтось скаже, ти молодець, стає тепло на душі. А правда? Адже від теплого слова лід розмерзає. І якщо кожен з нас щодня говоритиме хоча б одне добре слово, світ стане набагато яскравішим. Тож не забуваємо, добрі слова нічого не коштують, але можуть змінити дуже багато. Справді, ввічливе слово солодше за мед. Дякую за увагу.